Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки з восьмого по чотирнадцяте вересня включно в Аврорі. Тобі всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Сафі, серветочки вологі сто двадцять штук, плюс дванадцять штук додатково. І коштують вони зі знижкою двадцять дев'ять. Знижка на цикорій, розчинний порошкоподібний сто грамів в упаковці зі знижкою сорок дев'ять. Знижка на квас чорний та білий квас Тарас, об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна однакова двадцять дві гривні. Молоко незбиране, згущене з цукром чотириста сорок грамів пакування по п'ятдесят дев'ять. Піднос металевий, такий прямокутний, він легесенький зовсім, і він по знижці. Коштував він шістдесят дев'ять, а зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Є ось такий ще піднос, але він вже пластиковий, прямокутний, по бокам ручки. Ще ось такий варіант. І коштує він зі знижкою сто дев'ятнадцять. Ніж кухонний, металевий, густо, з довгим лезом і ручка дерев'яна зі знижкою сто сорок дев'ять. Сокира кухонна, Алмо, ручка дерев'яна. Всім знайома, по сто дев'ятнадцять. Ніж кухонний металевий Алмо, ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. Ніж лопатка для сиру металева по п'ятдесят дев'ять. Знижка на молоток металевий для відбивання м'яса зі знижкою сорок дев'ять. Знижка на дошку пластикову, білу, прямокутну по дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії скляна з написом чорна на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Ось така пляшка, тобто дозатор для олії скляний щіточкою. Ось щіточка і зі знижкою п'ятдесят п'ять. Скатертина для столу, вона прямокутна, сто сорок на сто десять сантиметрів, з бахромою, квіти, ну, малюночки різні, Яблуко, лимон, виноград по п'ятдесят дев'ять, а коштувала дев'яносто дев'ять. І ось така скатертина для столу. Прямокутна, таку з різними малюнками. сто на сто тридцять сім сантиметрів. І коштує вона п'ятдесят сім. Контейнер пластиковий, прямокутний для заморозки. Об'єм його літр п'ятсот. І така непогана знижка по двадцять дев'ять. І ось такий контейнер для заморозки. Об'єм його вже вісімсот мілілітрів, поменше, по дев'ятнадцять. І ось такий ще контейнер. Він силіконовий, а кришка пластикова, герметична. Об'єм, на жаль, вам не підскажу, але він складається і розкладається дуже зручно по п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще контейнер, він також пластиковий, на об'єм вісімсот мілілітрів. Ціна його зі знижкою по п'ятнадцять. Ємність харчова пластикова, кругла, на об'єм один літр шістсот, зі знижкою по двадцять дев'ять. Знижки на фруктовниці металеві каркасні. Ось такий перший варіант. Зі знижкою сто дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант. Теж вона металева, по вісімдесят вісім і золотиста сердечка зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ось така гарненька новиночка прийшла. Пляшка для олії або оцту. Вона скляна і з дозатором. Малюночок такий чорний і ось такий ще фон білий з золотом. Дуже така цікава. По шістдесят дев'ять. Дивіться, ось така новинка, я вже вам показувала, хтось, може, не бачив. Салатничок скляний і золотистим обідочком. Квіточка по дев'яносто дев'ять. А ось такий салатничок, він вже побільше, також як квіточка, скляний, золотистий обідочок зі знижкою невеличкою. Коштував сто шістдесят дев'ять, а зі знижкою сто сорок дев'ять. Тарілочка десертна, біла скляна, нерівні края, по шістдесят п'ять. Тарілочка обідня, ось вона біла, скляна, по сімдесят одній гривні. Цукорниця скляна, невеличка ось така, зі знижкою дев'яносто дев'ять. Салатничок скляний люмінарк. Нерівні края по шістдесят дев'ять. Знижка ще на ось такий салатничок. Він скляний, з золотистим обідочком, круглий, невеличкий, по дев'яносто дев'ять. Тарілочка супова скляна, люмінарк, нерівні края, біла, по сімдесят чотири. Знижка на кухоль порцеляновий з візеруночком по шістдесят чотири. Знижка на ось таку чашку порцелянову. Польовий букет, квіточки по сорок вісім. Стакан скляний низький, ребристий двадцять дев'ять. Кухоль для пива скляний на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова з котиками, кришечка котики з ложечкою. Чашечки різні, ще є темна зелена, я бачу, і ось вона жовта зі знижкою сто тридцять дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова з ручкою і металева трубочка, як ви бачите, по дев'яносто дев'ять. Чашка дитяча, пластикова, каченятко. По бокам ручки двадцять дев'ять і ось така чашка пластикова зі знижкою сорок дев'ять. Знижка на пергамент для випікання, довжина двадцять метрів. Пергамент силіконізований по сімдесят сім. Ой, погляньте, яка бульйонниця. Тобто не бульйонниця, а борщівниця. Скляна, димна, ось така. І вона зі знижкою сорок чотири гривні. Глечик для напоїв скляний, а кришечка пластикова, така зелена, на об'єм один літр. І зі знижкою вісімдесят вісім. Ніж для авокадо пластиковий по дев'ять. Порошок для прання Савекс два кілограма двісті п'ятдесят грамів в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Савекс в упаковці кіло двісті, преміум сто двадцять дев'ять. Знижка на Гала, порошок автомат кіло вісімсот в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Перволь, гель для прання двісті двадцять дев'ять, об'єм один літр.
Знижка на кисневий відбілювач Хелен п'ятсот грамів, вага в упаковці по вісімдесят дев'ять. Кисневий відбілювач Хелен в упаковці один кілограм і ціна зі знижкою сто одинадцять. І кисневий відбілювач Хелен чотириста п'ятдесят грамів в упаковці по п'ятдесят п'ять. Знижка на гель для прання Wash Free, об'єм чотири літра і ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І Велі також для прання об'єм чотири літра і ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять. Мило господарське тверде сто грамів по десять і мило господарське двісті вже грамів по шістнадцять. Знижка на мило господарське рідке економ. Об'єм один літр і ціна по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант мило рідке ВО господарське, об'єм також літр і ціна по двадцять дев'ять. Бальзам для миття посуду біоформула гірчиця, об'єм п'ятсот по двадцять сім. Біоформула сода ефект п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять. Грюнвальд, засіб для миття посуду, лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дві гривні. Ось такий ще засіб для миття посуду, гранат, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Уті-путі, засіб для миття дитячого посуду шістсот грамів зі знижкою тридцять п'ять. Засіб для миття посуду, вигода, лимон і зі знижкою. Засіб для миття посуду, вигода, лимон, об'єм один літр і ціна зі знижкою двадцять дві гривні. І ось такий ще засіб для миття посуду, лимон фреш, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять сім. Знижка на засіб для миття вікон, тобто скла, п'ятсот плюс п'ятсот мілілітрів, тобто з запаскою, і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Засіб для чищення ванної кімнати «Помічник» Сантрі по сорок п'ять, об'єм один літр. Гель для чищення унітазів Оксидом по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще засіб для очищення унітазів Суперсила, об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімдесят чотири. І засіб для очищення унітазів гелевий, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по сто сімдесят вісім. Дозатор для рідкого мила. Скляний, а верх металевий.
Зі знижкою шістдесят чотири. І ось такий ще дозатор. Він скляний з написом, а верх пластик. По п'ятдесят дев'ять. Юршик для унітазу з пластиковою ручкою довгою, ось так як на малюночку. І з гарною знижкою по двадцять дев'ять. Йоршик для унітазу, підставка, ой, пластик і ручка також пластик по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Підставка пластикова і ручка пластикова по вісімдесят вісім. Килимочок для дому, такий м'якенький, з квіточками, з написом і нерівні ось такі края. Зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Знижка на тримач для туалетного паперу металевий, настінний, тобто ось так, по п'ятдесят п'ять. Знижка на помпу для бутля механічна з зажимом.
Були дуже раді бути з вами сьогодні в ефірі і загалом розпочати цей новий тиждень разом з вами тут в Аврорі. Нагадуємо,
Вішалка для сушки білизни. Плоска з прищіпками і з гачком по дев'ятнадцять. Рукавички гумові Фіно. Квітковий аромат по п'ятдесят п'ять. Набір гачків настінних дитячих. Гачки металеві по двадцять дев'ять. Знижка на килимок для раковини. Він такий, як силіконовий або гумовий. І зі знижкою по п'ятдесят чотири. Набір аксесуарів для кухні. Пластик, щітка, два дозатора і дві губки, і підставка двісті дев'яносто дев'ять.